Вітаю! Я вчитель інформатики Дніпровської гімназії номер 41. Акцентую увагу у своїй діяльності на створення умов на уроках для формування цифрової грамотності, вивчення технологій штучного інтелекту, використання STEM навчання. Брала участь у таких проєктах, як «Аси інтернету», День гідності 2024, Тиждень просвіти з платіжної безпеки, Тиждень кодування ЄС. Мої знання – це ключ, який відкриває цифрові замки, допомагаючи учням стати творцями мови майбутнього. Я впевнена, що моя енергія та ініціативність, досвід та патріотична позиція стануть цінним внеском у спільну роботу над розвитком освіти нашої держави.
Інформатика – це легко!